9 березня Україна відзначає день народження Тараса Шевченка. Щорічно в цей день Прилуцька громада вшановує пам'ять великого кобзаря, видатного поета та художника. Так і сьогодні, в день 211-ї річниці від дня народження письменника, відбулось урочисте покладання квітів до пам'ятного знаку. Прилуки мають особливий зв'язок із Кобзарем. 22 вересня 2007 року тут було відкрито унікальний пам'ятник Шевченкові. Крім того, сам митець свого часу гостював на Прилуччині, залишивши свій слід в історію краю.
Тарас Григорович Шевченко – це людина, яка стала душею українського народу, його голосом, його символом. Він писав про простих людей, про нашу землю, про справедливість. Його слова, як і світло, яке веде нас і сьогодні. Нехай кожен з нас пам'ятає його і робить усе, щоб Україна була такою, про яку він мріяв – вільною, сильною та незалежною.
День народження Тараса Шевченка – це не просто привід згадати його постать, а й можливість ще раз переконатися, що його слово досі живе, звучить і надихає покоління українців.